Зараз до нашого ефіру долучається Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас. І ви ж також представляєте Одещину. 3 години тому, як пролунав відбій після масштабної атаки. Що в Одесі зараз, як місто оговтується від попередніх ударів?
Вітаю вас. Одеса, як завжди, об'єднана, Одеса згуртована, Одеса допомагає один одному, і це найважливіше. На жаль, дійсно, ми бачили багато обстрілів, які були і перед Новим роком, і після Нового року, і майже кожного дня ми бачимо обстріли шахедів. Тільки цієї ночі було збито 7 шахедів на Одещині. Але ще раз повторюсь, одесити незламні, одесити допомагають один одному, і це дуже насправді мотивує одеситів жити, продовжувати жити далі.
Скажіть, а як відбувається взаємодія між органами місцевої влади, суспільством і бізнесом? Тому що є ініціативи приватного бізнесу, коли вони допомагають. Як це відбувається на Одещині?
Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас на Одесі насправді сформована така волонтерська коаліція, я б її назвав. І вона сформована з самого початку війни, але такі справжні поштовхи розвитку цієї коаліції ми побачили і об'єднання і волонтерів, і бізнесу, і місцевої влади, і обласної влади, і військової адміністрації ми побачили під час допомоги Миколаєву, потім під час екологічної катастрофи на Херсонщині. І що стосується Одеси та Одещини, також ми бачимо це кожного разу, тому що ті пошкодження, які наносять ракетні обстріли, ті пошкодження, які залишаються після обстрілів шахедів, їх прибрати дуже швидко, тільки силами комунальних служб насправді важко. І тут дійсно допомагають і волонтери, і бізнес, який долучається, і допомагає усім, чим можливо. І найголовніше, я вважаю, що наш бізнес одеський не забуває і про допомогу на фронті. Я хочу, як представник податкового комітету, подякувати відповідальному одеському бізнесу, тому що на Одещині перше місце податкова служба займає серед всієї України по наповненню бюджету і виконанню плану. І все це можливо саме завдяки нашому відповідальному бізнесу, який сплачує податки і розуміє, що сьогодні ці кошти йдуть на допомогу Збройним силам України.
А цікаво, пане Олексію, от якраз ви сказали, всі кошти йдуть на допомогу Збройним силам України, але справедливості ради слід нагадати, що одесити першими почали виходити на мітинги з вимогою гроші, витрачені там на дороги, на ще якісь речі, перенаправляти виключно на Збройні сили України. Потім долучилися інші міста. Як на це реагує місцева влада і хто переглядає ці витрати, щоб реально не тільки відповідально одеський бізнес і податки платив, і волонтерські ініціативи утворював, а безпосередньо відгукувалися на запити людей? А цього зараз потребує і хоче, власне, вся Україна, щоб основна маса грошей йшла на Збройні сили України.
Знаєте, я хочу подякувати перш за все всім одеситам і всім українцям, які відреагували на це питання. Дійсно, Одеса почала це робити першим, і першими були запропоновані якісь конкретні кроки. Наприклад, за ініціативи голови Одеської військової адміністрації Олега Кіпера була розроблена така комісія доброчесності, скажімо так, в яку увійшли і представники суспільства, і волонтери, і правоохоронні органи. Саме ця комісія розглядає усі питання, які стосуються тендерів на Одещині. Чи своєчасно це питання взагалі, чи не завищені ціни в цьому питанні. Цим займається. Є дуже конкретні і якісні результати. До цього питання, ви пам'ятаєте, була долучена і Верховна Рада, тому що ми, окрім перерозподілу так званого військового ПДФО, ці кошти з місцевих бюджетів пішли на потреби військових. У Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія, яка займається якраз питаннями розслідувань порушень при проведенні закупівель під час воєнного стану. Ще раз повторюсь, я вдячний одеситам за те, що вони переймаються цим питанням. Дійсно, ми бачимо результати, ми бачимо, що кошти, які йдуть на потреби Збройних сил і ТРО, стали більш прозорими в регіоні, і не тільки в нашому регіоні. Але дуже важливо ще тут зауважити, що місцеві чиновники, такі місцеві політики, скажімо так, вони повинні розуміти, що ці кошти, які йдуть на Збройні сили з місцевих бюджетів, це кошти одеситів, і це податки, які вони сплачують, а не це кошти, які вони можуть використовувати для власного піару і думаючи, що якийсь там почався політичний процес.
Саме так. Саме так. Дякуємо вам, Олексію. І від кожного зараз залежить, щоб податки витрачалися результативно. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.